Друзі, всім привіт! Сьогодні відео про конвектор газовий. Як включити чи запалити е, конвектор газовий. Покажу на прикладі конвектора е, завод «Конвектор», Ужгород, АКОГ, е, три кіловати потужність його. Зараз знімлю цю захисну кришку, щоб наглядніше було видно факел або полум'я, як включається.
Відкриваємо газ. Тут воно стоїть на вимкненні. Повертаємо на стрілочку запалу, натискаємо кнопку і включаємо п'єзо. Ось бачимо, запалився пальничок. Він зараз на постійній основі буде горіти. А тепер, щоб включити горілки, потрібно провернути на відповідне положення.
Крутимо по годинниковій стрілці.
Ось бачимо, вже горять горілки. Ну, відповідно, на яке положення собі виставити, настільки воно буде і гріти. І виключаємо, повертаючи проти годинникової стрілки до відповідного клацання.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.